Система скидання від компанії Nayavu. Декілька слів про те, чому саме ця система. Перше, на що слід звернути увагу, це маса її 50 грам. Чим легша система, тим більше можемо віднести подарунок. Далі, другий дуже важливий момент – це те, як ми її кріпимо. Закладаємо під фартух без надмірного зусилля. Натискаємо і фіксуємо в жабра. Ось, далі, наступним плюсом даної системи являється відсутність акумулятора для живлення системи. Система живиться від дрона напряму. За таких умов система скиду не може розрядитися, через що не відбувається несходу подарунку. Також достатньо такий приємний момент – це можливість зміни батареї без відключання системи скиду. Ось. Є, напевно, що в когось питання по тому, чи надійно дана система таким чином утримується на дроні та чи не може вона відпасти. Ось, відповідь на це питання можна дати наступним чином. Ось такий маленький дрончик, ось і такий великий боєприпас. От зараз провіримо, чи дійсно дана система на дроні тримається надійно та ефективно. Як бачимо, система не відпадає від дрона, а значить, він може надійно і ефективно нести боєприпаси тієї маси, яку він може підняти. Ну і, відповідно, сам процес знімання системи. Відключили живлення, обережно відігнули фіксатори із жабр і зняли систему. В даному випадку це найкраща система із тих, якими доводилось користуватися.